Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Бажаю всім доброго здоров'я. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Сьогодні готую стейки і ділюсь з вами цим рецептом. Я вже їх готувала, ці стейки, мені дуже сподобалися. От, і готую їх вдруге, і хочу показати вам цей чудовий і простий рецепт смачних стейків. Значить, рецепт не мій, подивилась в інтернеті, приготувала, от, і зараз готую і знову е, ділюся з вами. Значить, берем, беру м'ясо. У мене сьогодні свинина, і це буде биточна частина м'яса. Значить, м'ясо ріжу на отакі не тоненькі, а десь отакі по сантиметру, по півтора, мабуть. Зараз покажу. Ось, на отакі от шматки, бачите, які? Не тоненькі шматочки. От я сьогодні зроблю три стейки. Вони такі в мене чималі будуть. Буде достатньо мені. Так. Можна готувати ці стейки з любої частини свинини. Я готувала, перший раз, коли готувала, то у мене була горбушка, задня частина горбушечка. Ну, я все ось відріжу такі шматочки, отакі ось, щоб він був трошки ось такий культурніший, так? От. І тут можна трошки у мене зрізати. Ось так. От. І було смачно. Значить, готувала з горбушки. Сьогодні готую, як я вже казала, з биточної частини. Ну і буде дуже смачно, якщо ви спробуєте приготувати його із ошейка, ці стейки. Ошейок, е, ошийок, м'ясо м'яке і стейки будуть м'які. Значить, зараз з легенця відбиваю ці шматочки. Можна не відбивати, можна ось так от їх, е, я відіб'ю, але можна отак от їх рукою якби промасажирувати, ось так, з обох боків. Ну, я, я трошки відіб'ю. Отак, зовсім-зовсім трошечки. Поцюкати їх з обох боків. Цю частинку я теж відріжу.
Так, і третій. Відбиваємо. Так. Ось так. Ой, камера трошки збилася камера. Значить, відбили м'ясо. Далі солю трохи. Зараз сіль така не дуже сольона, я підсолюю. От. З обох боків отак от проходжуся. Дивіться, бо зараз буду використовувати ще сюди приправу до м'яса. От, у приправах теж є сіль, так що ви дивіться по своїй приправі. Значить, тепер використовую приправу до м'яса. Ось у мене така приправа. От, значить, з обох боків отак гарненько притрушуємо цією приправою. Ось так теж її таку рукою туди перевертаю. Ось так. І добавлю трошки ще меленого перчику. Отак. Трошки-трошки зовсім. У приправі мели, мелений перець є, я прочитала склад приправи, то там є перець. Але я трошки ще добавлю. Я люблю таке підперчене, нас всі люблять. Ну, то можна додати перець, можна не додати. Так, ось так зробила. І залишаю їх так хвилин, ну, хвилин на, до десяти хвилин, от хай вони полежать. А тим часом я нагріваю зараз сковорідку, наливаю рослинне масло і масло розігріваю. І потім далі підключуся, покажу, як буду робити далі. Продовжую своє відео. Значить, у мене вже пройшло десять хвилин, як стейки оці в мене якби промариновуються, так? Далі, дивіться, ось показую вам, розігріваю сковорідку. От. І олії налила, дивіться, бачите, немало. У мене сковорідка велика. От. Огонь роблю середній. Середній огонь, не маленький. Гарно розігріли середній огонь. І зараз буду викладати стейки. Так, кладу на сковорідку.
От бачите, як вони тут прожарюються? Значить, прожарюємо три з половиною хвилини з одного боку і три з половиною хвилинки, коли перевернемо на другий бік. Ось беру часничок, у мене часничок такий чималий, три зубчики. Отак ножиком його роздавлю, ось так. От, і покладу в сковорідку. Ось так хай прожарюється. Можна покласти ще гілочки сюди розмарину. Якщо є розмарин, то можна маленькі гілочки сюди покласти. Все смажу по три з половиною хвилини з обох боків. Показую, я перевернула стейки на другий бік уже, так? І тепер оцим, оцим жиром, що тут є, отак їх поливаємо. Беремо так їх і поливаємо зверху. Дивіться, які вони гарні, засмажисті получаються. І чесничок можна сюди покласти оцей ось. От хай він так тут дає свій аромат. Смажимо три з половиною хвилини, нагадую. Так, друга сторона прожарилась три з половиною хвилини. Трошки зменшила вогонь. І тепер трошки отак змазую гірчичкою. Зовсім трошки. Стейки вже готові. Кожен кусочок змазую гірчичкою. У мене гірчиця королівська називається. Так.
І на кожний кусочок покладу вершкове масло, отак от. Змазуємо. Ось так. Вже світло включити, а я щось не включаю. Ось. І третій. Все, вогонь виключаю, хай оце масличко тут розтає. І стейки хай хвилинки три-чотири полежать у вас ще на сковорідці. Стейки мої готові. Ось показую вам, я їх зняла з сковорідки. І зараз розріжу, покажу. Дивіться, яке м'ясо в розрізі. От, те, що ми жарили, буквально сім хвилин з обох боків. Ось таке м'яско получається. Ось, бачите, бистро готується, швидко і дуже смачне. Я вже куштую, не сухе. А як би вам показати, що не засушене, сочне, смачне, добре м'ясо. До цього м'яса можна приготувати ще соус, який ви любите. А можна і без соусу. І так смачно. Так що, будь ласка, пробуйте готувати, зберігайте рецепт. Всім гарного дня, дякую за увагу. До нових відео!